Традиції польської дипломатичної та консульської служби. Одноіменна виставка експонується у Прикарпатському університеті. Вона присвячена 25-літтю заснування Генерального консульства Республіки Польща у Львові. Відвідувачам дипломати представили десятки зображень державних документів та фотографій, досі не оприлюднених. Також тут можна ознайомитися з елементами ділового одягу, культури та діяльності польських дипломатів.
Dyplomacji polskiej po I wojnie światowej.
Польське консульство у Львові активно підтримувало демократичні рухи, причетні до здобуття вашої державної незалежності.
Pokazuje w różnym zakresie, pokazuje historię, dokumenty, ludzi, formę odzieży.
Зокрема, у 91-му Польща однією з перших визнала політичний суверенітет України.
Pokazuje również troszkę historii polskiego konsulatu we Lwowie, który już działa 25 lat.
Особливе значення виставки відзначає ректорат Прикарпатського університету, адже такий культурний обмін зміцнює відносини між вишами, а ще сприяє подальшій співпраці у сфері вищої освіти.
Ми не випадково запросили в наш університет, тому що ті зв'язки, які ми маємо із консульством, і з посольством Республіки Польщі, вони дійсно дозволяють університету поглиблювати взаємини з польськими університетами. Реалізуємо ті проекти, які за інших обставин було важко реалізувати. Це стосується і мистецьких вистав, які пройшли в 2009 році, зокрема якраз в Кракові, Малопольському воєводстві.
Виставка «Традиції польської дипломатичної та консульської служби» уже експонувалася у Львові та Тернополі. Серед наступних спільних проєктів польських дипломатів та українських освітян – створення етнографічного центру імені Вінценза.
Був відомий в тому плані, що більшість є.
Мар'яна Гринечко, Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла.
Прохання, щоб він негайно висилав.
Новини на вежі.